Любі співці мої, сходьтеся в коло. Нині співатимем хором і соло. Он вже зібралася чесна громада, вам у ладоні плескати рада. Тільки дивіться, щоб голос був чистим, не осоромтесь перед товариством. Хай буде слово світлим і щирим. Втім, уже час привітатися з миром. Бога Отця привітаєм на троні. Божому Сину склонімось в поклоні. Шану віддаймо Духу Святому. Єву й Адама згадаєм потому. Райських пташок і звіряток із ними, райські дерева з плодами чудними. Наше начальство вітаймо високе, майстра, що дім збудував цей нівроку. І духовенство нам гріх забувати, що нам дозволило тут поспівати. Будьте здорові, усі, хто є в залі! Ми ж наше дійство провадимо далі. Бачите, сад цей, він зрощений Богом. Посередині древо розлоге, плодом обтяжена гілочка кожна. Тільки плодів тих чіпати не можна, бо таємницю, найбільшу у світі, оберігає це древо пресвітле. Ми ж, мої любі, влаштуймось і в хорі хай голоси наші злинуть прозорі.
Дар прийміть небеса ясні, у серці рождений світ. Дай голосу Боже на пісні мені, ти щирий, дай мені сміх. Господь почує Мене, хай землю зло мине, хай дерево збереже в раю, тайну великую свою, о Боже, почуй мене.
З вітанням я прийшов до вас у цей вечірній тихий час, щоб мир Господній вас знайшов, щоб добрий вечір надійшов. Отож, шановне товариство, пані, панове і паночки шляхетні, ми просимо вас поставитися уважно до гри тієї, що ми покажемо, про те, як Господь створив райські сади, як Єву й Адама пустив туди, як чорт спокусив їх плодом із дерева, як вигнали з раю Адама та Єву. Отож, шановні, попросимо вас тихенько й уважно послухати нас.
Так холодно уранці, від сонця світ сховався, о Боже, тобі від нас хвала, з Вавилону наша дорога, піснями звеличимо Бога. О Боже, тобі від нас хвала, Так холодно уранці, від сонця світ сховався, о Боже, тобі від нас хвала, з початку
З вітанням я прийшов до вас у цей вечірній тихий час, щоб мир Господній вас знайшов, щоб добрий вечір надійшов. Отож, шановне товариство, пані, панове і паночки шляхетні, ми просимо вас тихенько й уважно послухати нас.
А потім ніч і бачив Бог, це добра річ. О Боже, тобі від нас хвала, Адама старанно він створив, і в рай божественний пустив. О Боже, тобі від нас хвала. Адаме, це розум тобі я дарую. У груди вдихаю душу живу. Ступай і скоріше до них увійди. Поглянь на цей світ, чи тобі до вподоби величні простори його та оздоби.
О Боже мій, славні твої чудеса! У світі твоєму панує краса, дивлюсь і дивуюсь з усього, що є. Я хочу тут жити, в імення твоє.
Прийми усіх звірів у владу свою, і риб, і птахів я тобі віддаю. Хай будуть, Адаме, покірні тобі і гори, і води морів голубі. Житлом тобі будуть розкішні сади, дерева схилятимуть долу плоди. Бери, пригощайся, на те він і рай. Одну заборону лише пам'ятай. Бачиш це древо, що в центрі стоїть? Плодів не зривай з його верховіть. Тобі дарував я життя у раю. Дивись же, пильнуй засторогу мою. Бог дав Адаму пізнання усі творіння свого дня. О Боже, тобі Від нас хвала, усі плоди у раї ті, Боже, тобі від нас хвала, між деревом саду, не дав, що поминуть біду. О, Боже, тобі від нас хвала, це дерево вибране було, берегло добро і зло. О, Боже, тобі від нас хвала. Засни, Адаме, Бог сказав, спокійно й міцно спав Адам. О, Боже, тобі від нас хвала, з Адама тіло взяв ребро, так жінку створено було. О, Боже, тобі від нас хвала. Адаме, прокинься.
Тобі для добра зробив я дружину із твого ребра. Шануй свою пару і сильно люби. Живіть в парадизі без сліз і журби. Плодитесь та множтесь, і хай повсякчас усе, що вам треба, те буде у вас. Я скрізь і її. Лиш будьте слухняними, діти мої.
Готовий до цього, мій Господи, я. Священна у щедрості ласка твоя. О, Єво, поглянь, яка гарна земля. Господь всемогутній нас благословля. Приймемо всіх звірів у владу свою, і риб, і птахів, що живуть у раю. Нам будуть мені і тобі, і гори, і води морів голубі. Житлом нашим будуть розкішні сади, дерева схилятимуть долі плоди. Бери, пригощайся, на те і єдем. Ми все, що потрібно нам, те й знайдем. Лиш древо найбільше, що в центрі стоїть, плодів не зриваємо з його верховіть. Господь нас назвав своїми дітьми, тож слово Його пильнуватимемо ми.
Господа честь величну, готові служити вічно. О Боже, тобі від нас хвала.
О, Боже, тобі від нас хвала. Я змієм повзучим прокрався в рай, щоб милості Божій покласти край. Маю на думці я капость одну, Єву й Адама враз обману. Спробують люди, слабкі та дурні, плід цього древа на втіху мені. От би побачити я хотів, як упаде на них Божий гнів. Слухай, Адаме, вкуси цей плід. Тільки тоді ти пізнаєш світ. Годі боятись, ну ж не тремти. Богові станеш рівнею ти. Єво, послухай, твій муж Адам їсти без тебе не хоче сам. Плід цей чудовий, вкуси його і пригости ним мужа свого.
Скуштуємо плоду, зіп'єм його сік. Як можна вагатися, мій чоловік? Плід цей чудовий, на колір і смак він до вподоби мені. Та ще й як. Адаме, чи любиш мене ти, чи ні? Я певна, що ти не відмовиш мені.
Якщо вже ти хочеш, то хай буде так. Я разом з тобою <clears throat> пізнаю цей смак, хоч сам би повік не наважився я. О, як все змінилося, Єво моя.
Крила, о Боже, тобі від нас хвала. Скуштував заборонений плід, умить змінився цілий світ. О Боже, тобі від нас хвала.
Я називаюся чортом шлюбу, одруженим я провокую згубу. Щиро пораду їм можу дати, що їм вчинити, щоб не страждати. Муж неодмінно повіситись має, жінка втопитись, а я поховаю їхні тіла у труну кришталеву. Першим підвів я Адама і Єву. Божу порушили засторогу, як тепер вийдуть на очі Богу? Краще було б каменюку з'їсти, ніж у халепу таку залізти. Кари чекайте, жоно й муже, що з вами буде, мені байдуже.
О моя Єво, як впав я духом, зле я зробив, що тебе послухав. Наче впродовж однієї миті став я беззахисним в цілім світі. Страшно й подумати, жінка мила, що за гріхи ми з тобою вчинили.
Адаме, отзвись, зі схову ночі вийди і стань.
Тут соромлюсь я, мій Боже,
Чому?
бо діло вчинив негоже. Порушив я твою заборону, не смію вийти до твого трону.
Скажи, Адаме, я хочу знати, чи сам наважився до гріха ти?
О ні, я сам не повзмів би зроду. Мене підбила вкусити плоду та жінка, Єва, що для добра мені зробив ти з мого ребра.
Хай поруч з мужем побачу жінку, що спонукнула його до вчинку. О, Єва, навіщо ти це зробила? Навіщо плоду з дерева вкусила?
Прости мені, Боже, невинна я, то спокусила мене змія. Хай я повірила їй, але я не хотіла вчинити зле.
О, Гавриїле, ангеле мій, тут появись у хвилині цій. Єву й Адама геть прожени. Більше до раю не ступлять вони. З'явився ангел білий, о Бог із раю вигнав. О Боже, тобі від нас хвала. З'явився ангел білий, о Бог із раю вигнав. О Боже, тобі від нас хвала.
Я щойно отримав від Бога наказ, з Едему повинен я вигнати вас. Ідіть, виживайте крізь хмах і зливах на буйних вітрах. Для тебе, Адаме, година прийшла свій хліб добувати у поті чола. А ти, жінко Єво, на світ грішний цей у муках приводити будеш дітей.
О, горе нам, о, горе нам, бідні жінки, довгі віки. Та має так бути, все в Божих руках, важкий і тернистий ми пройдемо шлях.
Чи скоро Господь нас покличе назад із мандрів нужденних у райський сад?
Ідіть, не вагайтесь, а кликати вас із саду я буду віднині крізь час.
О, Господи мій, не покинь мене ти.
Шануй чоловіка і діток рости, терплячою будь у незгодах доріг, і Бог тобі, Єво, пробачить твій гріх.
Так люди за вину свою пішли з небесного раю. О, Боже, тобі від нас хвала. Так люди за вину свою Пішли з небесного раю. Боже, тобі від нас хвала.
Гарну підставу для втіхи я маю. Єву й Адама вигнав із раю. Що ж, люди дурненькі, піду я за вами, своїми плутаю вас ланцюгами. У грішному світі скрізь скверна та біди, у ньому від мене вам дітися ніде.
Досить! Досить радіти тобі, сатано. Поживи не буде тобі, все одно. До світу земного не підеш ти, ні. А будеш, як звір, плазувати в багні. Людей на потіху тобі не віддам. Стануть щасливими Єва й Адам, усе подолають, спокусу й біду, і житимуть вічно у райськім саду. О Трійце Пресвятая, і всі небесні чини, з пекла і смерть подолали ми, і вічне життя ти людям знову дав. Благословений будь віки, Господь, що знає всі думки, і не
Шановне, високоповажне товариство, панове і пані, і паночки шляхетні. Не ображайтеся в фіналі на нашу гру недосконалу. Про те, як Господь створив райський Адама пустив туди, як чорт спокусив їх плодом із древа, як вигнали з раю Адама та Єву. Ми просимо не гніватися на них. Вони не хотіли вчинити гріх. І чорт капостив не з власної волі, а просто такі їм випали ролі.
Щоб вам про добро і зло нагадати, ми заспівали оці слова. Нехай пошле Господь милостивий вам добру ніч і сни щасливі.
Щасливого вам Різдва!
За нас.
Да, їжу не можна кидати.